Провінційні вісті на TV-4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. Весна – період, коли зростає кількість пожеж в екосистемах. Найчастіше вони виникають через підпали сухої трави, які не лише завдають шкоди довкіллю, а й несуть реальну загрозу життю людей. В цьому році на Тернопільщині двоє осіб отримали опіки, а ще одна жінка загинула. Які покарання передбачаються за спалювання сухостою та чи існують альтернативи? Далі у сюжеті.
На Тернопільщині від початку цього року рятувальники зафіксували триста двадцять пожеж сухої трави, сто п'ятдесят з яких сталися протягом перших п'яти теплих днів березня. В одній із надзвичайних ситуацій в екосистемах двадцять шостого лютого загинула жінка. Також двоє людей отримали опіки.
Ситуація дійсно складна. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю з проханням відмовитись від цієї пагубної практики спалювати е, суху траву, сухе листя в себе на присадибних ділянках і не тільки. Адже е, навантаження на пожежно-рятувальні підрозділи значно зростає.
Такі пожежі в екосистемах охоплюють великі площі та неабияк шкодять довкіллю. Забруднюється повітря, вода, знищується мікрофлора ґрунту, поширюються респіраторні захворювання серед населення, гинуть тварини.
Речовини, які викидаються в повітря, потім під час конденсації закопичуються у хмарах і аналогічно випадають з опадами на територію області, нашої чи іншої області, на території, де проживає людина.
За спалювання сухих дерев, кущів та трави передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність, залежно від наслідків пожежі. Мінімальний штраф становить близько трьох тисяч гривень, максимальний – сто п'ятдесят тисяч гривень. Це у випадках, якщо пожежа сталася в природоохоронній зоні. Рятувальники наголошують на використанні безпечних альтернатив утилізації рослинних решток. Серед таких методів – компостування з використанням біобактерій.
Людина, яка має присадибну ділянку, може зробити компостну яму в себе на городі, там два на два метри, скидати в цю яму всі оці біовідходи, листя, траву і все решта. Використовуючи біобактерії, дуже швидко ця вся маса жива переробляється на гумусне добриво і потім використовується при внесенні на город.
Крім того, у громадах області планують створити спеціальні станції компостування. Наразі на Тернопільщині таких об'єктів немає. Однак, за словами Ігоря П'ятківського, першу локацію планують відкрити у Чортківській громаді.
Конфлікт навколо Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру продовжується. Остання сесія обласної ради, яка мала вирішити долю закладу, так і не відбулася. Тим часом медики вже кілька місяців без зарплати, а спортсмени занепокоєні тим, що можуть втратити доступ до якісного і швидкого обстеження. Яку альтернативу пропонують чиновники та чи погоджуються з нею пацієнти? Далі в сюжеті.
Не виплачують заробітну плату та планують ліквідувати медичний заклад для спортсменів. Нагадаємо, що у грудні минулого року під час сесії депутати Тернопільської облради проголосували за реорганізацію обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Наразі двадцять шість працівників, які опікуються спортсменами, упродовж вісімдесяти днів не отримують грошей за свою роботу. Серед них Галина Назар, яка працює тут уже тридцять років. Вона знає своїх пацієнтів з дитинства і, попри затримку зарплати, продовжує надавати їм медичну допомогу.
Ми щось віримо, що депутати зрозуміють нас, війдуть в положення і збережуть даний, ну, лікарсько-фізкультурний диспансер, тому що він вкрай необхідний для Тернополя, для Тернопільщини, для спортсменів, ну і для, для них також, для всіх нас.
Департамент охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації запропонував приєднати диспансер до обласної дитячої лікарні, а сам заклад ліквідувати. дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на офіційному сайті Тернопільської обласної ради оприлюднили електронну петицію із закликом скасувати таке рішення. Вона зібрала тисячу підписів і питання мали розглянути на черговій сесії вже тринадцятого лютого. Однак засідання не відбулося через недостатню кількість депутатів.
Подання ліквідації лікарсько-фізкультурного диспансеру було обґрунтування, що фінансово недоцільно утримувати даний заклад. Тобто підхід стосувався виключно з призми не потреби спортсменів, а тут обслуговується п'ять тисяч спортсменів, а з потреби зекономити гроші, ну і, напевно, на щось інше використати.
Наразі диспансер обслуговує двадцять вісім спортивних шкіл на Тернопільщині і має офіційне право надавати допуски до змагань та занять спортом. Пацієнти обурені можливим закриттям закладу, адже роками отримують тут якісне і оперативне медичне обслуговування.
З вісімдесят шостого року я, мої спортсмени завжди приходили в цей заклад. У нас завжди все було хорошо. Ми навіть не задумувалися, що можуть колись бути такі проблеми. Зараз в мене троє дітей займаються спортом різними видами. От. І я зараз не уявляю, як я буду проходити з ними медкомісію. Тому що ми приходили сюди, за годинку часу медкомісія пройдена.
Як він буде називатися, чи це спортивний диспансер, чи так, як в інших е, областях центр спортивної медицини, але це повинна залишитися юридична особа, Яка сьогодні яка і надальше буде працювати з нами і надавати нам іменно ті послуги, які нам потрібні для нашої галузі, для наших дітей-спортсменів і дорослих спортсменів.
Медичні послуги у лікарсько-фізкультурному диспансері отримують як діти, так і дорослі. Відтак у Тернопільській обласній військовій адміністрації пропонують спортсменам проходити обстеження в обласній дитячій лікарні. Тренерка Лілія Проць вже випробувала цей варіант і залишилася незадоволеною. За її словами, спортсмени мають пройти медичний огляд за п'ять днів до змагань. Однак у поліклініці за направленням сімейного лікаря її записали на обстеження лише через місяць. До того ж, тернополянка запевняє, ускладнилася процедура обстеження для дітей.
Якщо тут мене займав медогляд півтори години, я дітей відпуска... відпрошували з навчання, тут давали довідку, що вони були на медогляді, вони приносили в школу, то тепер потрібно три, три дня на, на цей медогляд.
До одного лікаря.
Депутат Олег Сиротюк зазначив, що питання електронної петиції щодо скасування рішення про ліквідацію Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру мають розглянути на наступній сесії Тернопільської облради.
Це неможливо зробити ні за день, ні за тиждень спортивного середовища з тих людей, які цим фактично забаганки чиновників не стало.
В умовах війни та економічної нестабільності питання заощаджень стає дедалі актуальнішим. Зростання цін на продукти, комунальні послуги та пальне змушує українців переглядати свої витрати. Ми запитали пересічних людей міста, чи вдається їм відкладати гроші, чи доводиться витрачати все до останньої гривні. Більше про це дивіться далі.
Вдається.
А як от саме робити? Якийсь певний відсоток від заробітної плати? Чи
Диверсифікація цих здобутків трошки. Щось інвестувати туди, щось сюди. Трошки вдається. Не вдається.
Якщо гарно заробляємо, то відкладаємо. Якщо ні, то з відкладеного <laughs> беремо далі. Як коли.
Важко.
А як от саме їх заощаджувати?
Ну, я, ну нелегко, я знаю як.
Я дуже намагаюся робити, але постійно кожного місяця з'являються якісь нові витрати, і це трошки важко. Е, насправді стараюсь обмінювати гроші в долари або євро, так в мене краще виходить їх заощаджувати.
Вдається, звичайно, тому щоб заощаджувати кошти, перш за все, необхідна фінансова свідомість і, відповідно, ті речі, котрі треба усвідомлювати. Але так, я погоджуюся, що зараз це робити значно важче, ніж, наприклад, ще два чи три роки тому.
Це якийсь певний відсоток від заробітної плати?
Так, це якась умовна певна частинка від авансу, від основної там зарплати, від всього будь-якого приходу коштів.
Ну, трошки важко, я б сказала, що ні.
Велосипедне турне, волонтерська допомога медикам та військовим. двадцятисемирічний політик з Норвегії активно підтримує українців як за кордоном, так і в Україні. З початку повномасштабної війни він уже шість разів відвідував нашу державу. Цього разу завітав знову з робочим візитом, зокрема на Тернопільщину. Про те, як Юнас співпрацює з громадами нашої області та чому підтримка України з боку іноземців є такою важливою, далі у сюжеті.
Знайомтеся, це Юнас Андерсен Саєт, норвезький політик та колишній мер муніципалітету Сокендаль. Ще з початку Великої війни він відвідує Україну та активно підтримує українців. Нещодавно у складі делегації Королівства Норвегії передав медичну гуманітарну допомогу для однієї з лікарень Тернополя, а також автомобілі для військових. До того ж, два роки тому Юнас подолав майже дві тисячі кілометрів на велосипеді та зібрав понад п'ятсот тисяч гривень на зе ес у.
I had some weeks of vacation and I had no plans.
Я мав декілька тижнів відпустки і не мав жодних планів.
Uh, and I uh, just had this idea that maybe I could, I could do something to, to support Ukraine.
І спонтанно вирішив у форматі велосипедного турне підтримати Україну. Я знайомий з головою Залозецької громади і запитався, чи це хороша ідея.
Due to my role as a public person back home in Norway, felt it to, to bicycle uh, from Norway to Denmark and Germany and Poland.
Він підтримав мене в цьому. Так і розпочався мій маршрут з Норвегії до Данії, Німеччини, Польщі. І так через десять днів я вже був у вас.
Ten days later, I was um, arriving here.
двадцятисемирічний політик наголошує, що через війну багато українців вимушено переїхали до Норвегії, зокрема до муніципалітету Сокендаль. Саме тому для нього важливо не лише допомагати українцям на новому місці, а й підтримувати тих, хто продовжує жити та працювати на рідній землі.
Uh, of course, uh, we should support the Ukrainian people in their fight for freedom and democracy, uh, and also for protecting uh, the borders of Europe, uh, because we know that the Russian imperialistic ambitions doesn't stop with Ukraine.
Звісно, ми повинні підтримувати українців у їхній боротьбі за волю та демократію, а також за захист кордонів Європи. Оскільки ми розуміємо, що російські імперіалістичні амбіції не зупиняться тільки на Україні. Для нас це питання нашої власної безпеки, щоб підтримувати Україну в будь-який спосіб.
Uh, so for us, it's a matter of our own security also to, to support Ukraine in every way possible.
Юнас уже кілька днів перебуває на Тернопільщині з робочим візитом. Він працює над проєктом про реформу децентралізації в українських громадах в умовах війни. Завдяки політику трьом громадам нашої області вдалося налагодити партнерські відносини з Норвегією. Одна з них – Копичинецька.
Конкретно про нашу громаду, то Юнас нам допоміг знайти місто побратим Норвегії, це Єздаль. І ми вже навіть маємо з цим містом не тільки напрацьовані контакти, але також маємо реалізований проєкт. В минулому році ми на п'ятдесят чотири тисячі євро мали можливість співпрацювати між нашими молодіжними радами. У нас був мовний табір для підлітків сімнадцять-тринадцять років, відповідно двадцять дві людини ми могли відправити в Норвегію, і вони там навчалися, вони там обмінювалися досвідом зі своїми однолітками.
In spite of all this, they have a very forward-leaning uh, political leadership with many staff, and they are working to uh, implement different projects.
Я побачив, що ваші громади мають сильних політичних лідерів, які працюють в різних проєктах, шукають співпрацю за кордоном. Я дуже надихнувся після відвідування фабрики, яка релокувалася з Харкова до Копичинців.
They are seeking cooperations. Also are a really good example on how local governments in Ukraine are adapting and thriving to develop in spite of Times.
Вважаю, що це хороший приклад, як місцеве самоврядування в Україні адаптовується, розвивається в ці непрості часи.
За словами Юнаса, багато норвезьких муніципалітетів активно підтримують Україну. Він знайомий з мерами та експертами, які прагнуть і надалі допомагати нашій державі. Його мета зараз – поширювати якомога більше інформації про Україну в Норвегії та зміцнювати двосторонню співпрацю. Тож ця поїздка, каже політик, для нього далеко не остання, зокрема й до Тернопільщини.
На цьому новини завершуються. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.